Бабо, ми ту. А я до хати до дитини, а воно спить, мале лежить, спить.
Не чула.
Не, воно, воно ще зірвало, як почало плакати. І я до хати і думаю, Боже, а в себе навіть їм ще того не було. Думаю, а що там всі робить? Туди вже всі розвидніло, я пішла сюди.
Там можуть бути дрібні частинки ще.
То у мене ніч. То де я сплю ніч. Бог дякувати, я, я на Бога просила. То байка. І ту вона гору теж таку всадило, о, дивіться, видите? Але вікна не, не того відсунуло то все. І тут, а тут і дві не скінчені, ще де я? Тако я до нього ще нічого. І тут, тут не скінчено, дивіться, тут нічого не, але бо воно то, що вікна повилітали, то нічого не скінчено.
Та нічого, але, але вікна, вікна хіба ну.
І ті, і там та теж не скінчена.
Алло. Та я є в Снилові тут. Ну та що повисаджувало, що порозсаджувало. Та нічого. Ні, ні, все, Богу дякувати, всі живі. Так, так, так.
Ні, ні, а от саджа по п'ять спалися там.
А, там ще це.
Дивіться. Нема нічого там.
Там газу нема.
Нема газу.
Там туди
Піднесло. Далі.